Друзі, значить, прийшла до нас машинка не одна. Прийшло декілька машинок. Одна під замовлення прийшла, друга прийшла безхозна. Буде вона продаватися, хто її захоче купити, без питань. Є одна. Так, що в комплекті у нас іде? Якісь наждачки, макулатура. Ось сама машинка. Складена тут отак. Зараз подивимося, що тут у нас. Зараз подивимося, що тут у нас. Шнура тут 5 метрів. Шнур м'якенький, 5 метрів іде. Ось сама машинка. Ось так вона уложена. Зараз розпечатаємо, подивимося. Одну секундочку. Ось так виглядає. Зараз на камеру вам покажу. П'ятерочка. Значить, одна йшла під замовлення, друга безхозна. Ось така. Тут є і остановка, тобто останавливається вона. Ну, зараз ми її підключимо, в принципі. З вами в місті я вам покажу, як вона працює. Так що можете купити, вона одна зараз є в наявності. 5 метрів шнура. Підключили. Ця штука, я так поняв, знімається також. Тут якийсь переходничок, не знаю. Ну, коротше, все стандарт, скажімо так. Значить, що ми робимо? Я з цієї сторони підійду. Включаємо. Ось вона включена. Сама зупиняється. Так, і давайте далі провіримо. Як вона зупиниться. Сразу зупиняється. І також у неї плавний пуск, як ви замітили. Значить, така машинка, я відправлю її за 7500. Якщо цікаво, 7500 і вона буде ваша. Абсолютно нова, абсолютно нова, дуже чудова якість. В принципі, їх дуже багато продав, але вони в основному продаються в мене під замовлення, в телеграм-каналі їх замовляють. І тому вони сюди дуже не попадають на TikTok. Ну, а так вийшло, що одна є. Одну замовили, одна є в наявності. Якщо цікаво, 7500, фірма Медзуші. В принципі, це один і той самий завод, що Медзуші клеють наклеєчку, що Йотто, скажімо так. Якщо вам цікаво, ось така машинка 7500 є в наявності.